Показували відео дівчина, вона вже не дійсна. З 2021 року, вже протягом 3-2 років, є нові бланки перепусток отакого от зразка, які дають можливість заїзду на площу Рим. Тому те, що було на відео, я не можу, це не дає їй право заїзду на площу Рим. Є три зразка. є категорія мешканець, є категорія бізнес і є категорія службові машини. Тому є таке. Таку інформацію маємо стану на сьогодні. І міська рада не видавала їй перепустки на заїзд центральної часткові. Що цей тразок червоний, ми всі бачили, це сувенір нірмається? У вас не це перешивка? Це перепустка старого зразка, яка втратила чинність два роки тому. Вони є розміщені на будь-яких на, на ресурсі, на будь-якому ресурсі є в Гуглі. Він її можна загуглити. Вона вона таку перепустку можна знайти зараз. Її Ось такі перепуски. На протязі двох років є отакі перепуски. Тобто ви хочете сказати, що Роман Пулопенко е, просто знайшов вугле картинку, розлікував її і подарував? У нас діють на заїзд такі перепустки. Отакого От бланку перепуски діють на заїзд центральної частини. А якщо б ця дівчина показала на від'їзді червону перепустку, що було б? Вона б не проїхала. Перепустки, в даний момент діють ось такі перепустки. Тобто раніше роздані такі перепустки, вони вже втратили чинність, їх всі як одну поміняли. Да? Так, Так, зараз віддіючи отакого плану. Оце є службові машини, це є категорія бізнес, а це є категорія мешканців. Одні видаються терміном на два роки, одні видаються терміном на рік, одні видаються для категорії бізнесу, вони видаються ну, по мірі того, як вони вистачають до дітей. Ну, розумію, що це питання не давалося, але ти не розповідає. Керівника відсторонили, розпочали службове розслідування щодо того, що він подарував нічну порядку. Це питання не думає. А ви якесь внутрішнє розслідування проводите? Так, ми на підставі відео, яке опубліковане, є, дуже багато набрали відгуків, ми оформили службове розслідування і зараз ведеться на підставі цього саме на яку машину, і що було, що це було таке за документ, який інформація, який в нас не був про леконий. Загалом для розуміння людей розкажіть процедуру, як отримати людям ці перепустки і для чого ці перепустки, які видає Ратуша сервіс, подається через ЦНАП. Людина, мешканець або бізнес звертається в ЦНАП, подає перелік документів. На сайті розміщення інструкція, як ми як можна отримати перепустку. Після того вони попадають до нас в ЛКП, Ми їх розглядаємо і даємо або перепустку, або відмову. Просто прийти, занести якийсь листочок, дати в братужи сервіс, скажіть, дайте мені перепустку, Такого не може бути, але є така опція, як разова перепуска на площу ринок, якою я думаю, що ви також всі скористалися зараз, заїжджаючи на брення. Заходиш в міську раду на перший поверх, подаєш до муніципальної варти, пишеш номер машини, при потребі є опція разового заїзду. Ну, насправді буває дуже багато різних випадків. Матеріали завести, холодильники, продукти. Всімі ну, розумієте, ви живете в центральній частині міста і потребуєте заїзду багато. Тоді оформляється разом заїзд. Скільки мешканців і підприємств мають дозвіл на на територію пошторинок по Станом на сьогодні в районі 750 є для мешканців, для бізнесу в межах десь 130-160 для бізнесу і 70 для різних інших делегацій, обслуговувальних і службових практик. А оця парадокс дорогого розказу, хто до вона почала діяти? З 2021 року, з березня 2021 року. Коли ця дорога на паразіку, раніше, для кого вона була? Що вона Як порічного? Вона її давали службові машини, разові заїзди, обслуговування делегацій. Обслуговування, наприклад, якщо були ремонтні якісь реставраційні роботи, людині треба заїжджати більше ніж на протязі трьох місяців. Тоді видається, щоб разові заїзди не оформляти, тоді видається така перевозка. Тобто це, тобто, це тобто, ідея, як разова передна ідея кразова, як тимчасова для категорії, чи її можна... службові машини? Чи її можна замовити для інших? Людей? Ні, вони не продаються, вони все чітко з реєстру. Її неможливо. Тобто, ну для того воно все йде через цап має бути вся реєстрація і будь-якій. Документи вони всі реєструються через ЦНАП. Напряму в ратушу для отримання перевод неможливо звернутися тільки по развому зустріку. Тобто я претендує на право на заїзд, сама має подати, бачити? Так через ЦНАП вони йдуть на площади в ЦНАП і тоді подають. Чи є така опція в поліції, що вона для якихось своїх службових користувань подає якісь окремі подання? Військов? Вони вони можуть дати свою службову записку. Вони подають, і ми тоді розглядаємо їх в робочому пода на службові службові машини. Заїжджають вони є марковані. Вони заїжджають без дозволу, тобто ви, видно, що це є служба е, інкасація, це є пожежні. Вони з їм не потрібно перепустка. Вони є моркований транспорт, вони заїжджають просто, не їдуть і вони собі заїжджають без перепустки. Всі інші категорії вони по службових записках. Тоді розглядається їхні питання і може бути А на оперативних номерах. Оперативні що ви маєте на увазі? Оперативні номери. Вони ну тобто, це не є категорія звичайних номерів. Вони пропускаються. Я читав в інтернеті, що е, ця перепустка була подарована 13 січня перед якраз Василем, бо дівчина Василина. Е, чи вчора було 22-го і вчора публікували це відео? Чи заїжджали за цей час? Можливо, якось фіксуєте це чи не Перепусток ми не видавали. Чи машина заїжджала, не можемо видавати. <кхух> ще є... є ще питання? Так, так. Але чи правильно я розумію, що на ось цих трьох перепусках мали б що бути голограми? Внизу так? є місце для голограми. Я їх ну, тобто вони є окремо при видачі перепустки, дається цей реєстраційний номер, і ставиться тут. Внизу є віконечко, і тут ще ставиться голограми, але ратуші і ставиться ззаді гербова печатка бера до обов'язково. Має бути печатка ратуші і голограм. Без цього перепуск вважається недійсною. Мало того, крім того, навіть якщо ти маєш перепустку, має бути машина, є програма, яка запускається в волос, вона має бути записана в базі даних. Цю базу даних формує ратуша сервіс і подаємо місто. Тобто, Кожну окремо, з візьміть групу і потримає чуть, -чуть. Окремо. <плес> <ви> Це було тут червону. я червоне перемет. <плес> Червоно, дуже є було така. Можна міняти? Міняйте, міняйте. І всі мешканці, всі, хто є дотичними до площі ринок, вони знають, що такі так, перепустки не дійсно, тільки такі. Потримайте тут а, Все так. Все червоно, так? Бо ці на сайті є, тобто їх можна зайти в Гуглі, загуглити і вона буде. Ну, але в зв'язків немає. І Я Дякую, вона щоб вона не, було. не знаю, Чим <рес> знімається Я не буду якраз краще з забирати. <рес> Мені не дуже цікаво. Якщо особа, наприклад, пред'явилась таку надійську це просто відмова чи можна переякась. Ще раз, будь ласка. Якщо людина прикладного перепуск вона її немає в базі даних, має бути крім такої перепустки, має бути реєстр де вказані всі машини. Якщо вийшов термін дії, вона зникає з бази даних її просто немає в цьому реєстрі. Вона перепустку має, але її болер не опускається, тому що вона не дійсна. А як її будуть ідентифікувати? Як підроблена перепустка, тобто підроблений документ? Чи? Вона не дійсна перепустка, машина не заїжджає. Болер діє на номерний знак. Ця перепустка з номерним знаком не дійсно, не опускається. Ну, але там а... пише дата видачі і дійсно й до. Наприклад, якщо ми зараз напишемо до 25-го року. Ви її не внесете в реєстр. Ми то розуміємо, її але, наприклад, коли її там помітять, її, то, чи звернуть на неї увагу і що чи там будуть якісь міри прийняті. Чи... Вони не є, такі бланки, дійсні. А скажіть, будь ласка, ми сьогодні стали свідком, коли на площу ринок якраз пускали машину по черговий порядку. Він напевно ще <гум> має нову. Тобто, старі, ну, багато хто, дійсно, ви самі розумієте, що багато і хто шай. має таку перекустку, просто возить її на лобовому склі, бо той, бо він має перепустку. Ніхто не звертає увагу, чи вона дійсна, чи ні. Ви звернули увагу, вона дійсно, в і був ту термін дії. Вона писала, що вона стане на сьогодні дійсно. Ну, ми ж не залатали машину на дітей. Вона має б... бути на лобовому склі і тут має писати і має бути чітко лені. Але машину пропустили. Ну, ну то значить вона вже має нового зразка. Треба було уважніше подивитися, можливо, там ще була і така. Ну, що нас люди самі, знаєте, мають багато наклейчиків, не думають, що це важно. Телефон патруль. Є ще питання до мене? Дякую. Дякую. так, і ось на які на них є перепустки. Я хочу нагадати, що вчора <кій> мережу мережу сплало відео, на якому очільник поліції Львівської області, патрульної поліції Роман Пилипенко він дарує спецперепустку на в'їзд в пішохідну частину міста своїй дівчині, і відео було таке емоційне. Дівчина дуже зраділа цьому, і вона сказала, що вона зможе тепер своїм мерседесом. Приїжджати ось власне центральною частиною міста. Як ми чули щойно на брифінгу, там сказали, що такі перепуски, яку, яка власне була і на відео, червоного кольору, вони вже не дійсні, не дійсні ще з 21-го року, тобто діють інші перепуски. Чому він видав саме цю перепустку, їй подарував факт, залишається невідомим, поки поліція це не коментує. Будемо сподіватися, що сьогодні вони це також хочу сказати, що на площу ринок можуть в'їжджати як автомобілі швидкої допомоги, поліції, пожежні, інкасатори і подібних служб. Тобто для них не потрібні спеціальні перепустки, а вже от для інших вони потрібні. Зокрема, є групи бізнесу, які можуть заїжджати. Вони звертаються в міську раду, вже там водають. Є мешканці, які проживають власне, у пішохідній частині міста. І якраз є ті, кому, наприклад, тут працюють люди, я не знаю, чи схожі випадки. Зараз ми перевіримо, ось ці є схожі перепуски. Ось, до прикладу, ага. тут ще возять стару перепустку, але на ній вже й бачимо є нова тут перепуска з паркування, але на ній як такої перепуски немає. Тут зелена перепустка, можемо бачити тут перепустка зона паркування. Ось тут дуже цікаво. можна подивитися, вона дійсна до 2021 року. Видана 25.07.2019, а перша до, дійсна, дійсна до 1 вересня 2021 року. Так, ми продовжуємо трансляцію, відновили. Так, як я вже і казав, є проблеми з зв'язком в центральній частині міста, оскільки немає зараз тут світла. Ось ми почути шум генераторів. Ось бачимо журналіста. Також шукають автомобілі, які під'їжджають на там є практика, яка вже дійсно до практику 25 років. Так, там Так, Ось чи є в цих водіїв такі токи, ті, перепуски, які дійсні, факт залишається невідомим, можливо, у них вони є, просто вони не чіпають і на не прикріплюють на лобове скло. Ми тим часом рухаємось далі. Ось, до прикладу, так, тут перепуска дійсна до 24-го року. Ось вона такого синього кольору. Тут також є перепуска нового зразка. Тут, вона... тут цікава перепуска тим, що вона взагалі не, не заповнена, тобто є тільки номер перепустки. Ні зона паркування, ні номер транспортного засобу, ні телефону. Я ось на ній не вказано. І доки вона дійсна, коли видана, ким видана. Цього не вказано чомусь. Це автомобіль на львівській реєстрації. Попередній автомобіль також на львівській. Тут одноразова перепуска. Як ми казали, така опція, як ми чули, Так, ми будемо тим часом рухатись далі, показувати які автомобілі заїжджають власне, в центральну частину міста. Так, ось, до прикладу так, на цій перепустці, а вона дійсно до 23-го року. Цей автомобіль на цьому автомобілі перепустки немає. Цей автомобіль на львівській реєстрації. Так, тут зона паркування розпускають по є, до прикладу, як ми бачили, є автомобілі, де у них написаний строк дії перепустки ще до 2021 року. Але чомусь вони стоять в центральній частині міста. Є автомобілі, де взагалі немає перепустки. Можливо, вона є у водія, тобто він не ставить її на лобове скло. Можливо, а можливо її немає. Я ж нагадую, що ми ведемо нашу трансляцію через скандал. Розповідаємо деталі скандалу, який а, окупив всю мережу інтернет. Тут дуже весельні шовки генераторів. А, так, нагадую, що в мережі а, виплив скандал на відео. Яке було знято, як пишуть в інтернеті 13 січня перед святом Василя. Саме на цьому відео очільник патрульної поліції області Роман Пилипенко він дарує своїй дівчині Василині, як ми знаємо, її звати перепустку на в'їзд до центральної пішохідної частини міста. Відео, як я вже казав, емоційне. Якщо ви не були з нами, то якщо коротко, там сказали, що та перепустка, яка на відео, вона не є дійсною і її можна скачати в, тобто зображення можна просто скачати з інтернету, роздрукувати і е, таким чином е, показати, що в тебе є перепустка, але в такі перепустки вони не дійсні з кінця 2021 року. Спочатку 21-го року, перепрошую, зараз вже дійсні інші перепустки. Чому саме Роман Пилипенко обрав цю перепустку червону, як ми знаємо вже, яка не дійсна, цей факт залишається наразі невідомим, оскільки поліція цього не коментує. Але як припускають міській раді, він, ми так зрозуміли, що він просто роздрукував цю перепустку з інтернету. Хоча поки не буде офіційних коментарів стверджувати це не можна. Я ж нагадую, що Романа Белопенко наразі відсторонили від посади. Він займав посаду керівника а, патрульної поліції Львівської області. Працював він на цій посаді не перший рік. А, також а, хочу сказати, що більше про деталі скандалу, деталі а, вже, як ми знаємо, не першого скандалу з Романом Пилипенком та його дівчиною. Вже дивіться сьогодні. В на наших соцмережах ми готуємо великий матеріал про це. Так, ми зараз глянемо токи тут дійсні перепуски. Так, ця перепуска до 23. А ми перевіряємо перепуски. Так, у вас до 23-го. А доки у вас до 23-го? А у вас до 21-го? А, до, до грудня. Добре. Так, тут також до 23, го 11 го тут бачимо, що є старого зразка перепустки. Але на ній зразу є і нова. Ну, тут на автомобілі не видно перепустки. Тут, тут, на жаль, не видно до якого місця діє, але є нова перепустка. Тут просто Водій залишив номер телефону. Тут ні номер телефону, ні перепустки. Тут є перепустка старого зразка. Дійсно, до 21 січня 2021 року якось цей автомобіль на Львівській реєстрації Рено заїхав в центральну частину міста, залишається невідомим. Цей автомобіль Mazda на Львівській реєстрації. Тут перепустка до 24-го року. Тут також до 24-го року. Хочу сказати, що майже всі а, автомобілі на Львівській реєстрації. Так, тут до 24-го року, я так зрозумів, що ці перепустки Тут також до 24-го, 24-й. Ось більшість автомобілів до 24-го року. Є кілька автомобілів, як ми бачили, на яких перепустки. Немає. Як вони сюди заїхали, невідомо. Можливо, вони мають її, водій просто не прикріплює на лобове скло, а можливо, і немає. Так, Будемо наразі рухатись далі. покажемо вам ще кілька автомобілів. Ось зараз пробуємо запитати, можливо, водія. Добрий день, це ваша машина? Скажіть, будь ласка, у нас прямій ефір телеканал НТ. А вчора був скандал з тим, що очільник патрульної поліції області Роман Пилипенко подарував своїй дівчині перепустку на діс центральну частину міста пішохідну зону. А скажіть, будь ласка, у вас якого типу перепустка так і чи важко її отримати було вам? Ну, перепустка є перепустка, звичайно. Але щоб її отримати, треба мати і приписку тут, і машина повинна бути на вас зареєстрована. Ну в міську раду треба подавати документи, чекати два тижні на відповідь. То не так просто, як здається. А вам цей процес був довготривалий, легкий, складний? Що можете описати? Ну, скажімо так, довготривалий він вже не був. Там до, до двох тижнів міська рада розглядає і тоді смс-повідомленням. Де повідомляє, чи дійсно дають документи, чи не дають. Ну, Я чи так розумію, тут в Центральній частині. Так, так. Угу. Ясно. Добре, дякуємо. Як вас ще звати? Юрій. Дякуємо. Ось чоловік розказав, власне, як отримати перепустку. Сказав, що це займає близько до двох тижнів. Перевіряється і прописка, якщо перепустка на те, що він тут живе. Так, тут перепустку бачимо. Ось, до речі, це цікаво, але це на зону паркування. Така зелена. Вона дійсно до 23-го року, видана 16 березня 21-го. Так, Це така зелена перепустка, наскільки я розумію, для паркування. Ось, власне. Червоної такої, як там не було на, на цьому автомобілі. Також є перепустка, вона дійсно до 23-го року. Також до 23-го. Тут взагалі штраф за паркування і в водія немає перепустки. Ось, власне, цікаво як заїхав автомобіль на цій Теслі на Львівській реєстрації. з паркування виписали йому штраф за паркування в центральній частині міста, але як він сюди заїхав без перепустки. Тобто це не ясно. Можливо, у нього є перепуска. На всі 100% стверджувати ми не можемо, оскільки водія на місці немає. Тут немає перепустки на лобовому склі, тут також. Так, тут машина на київських номерах. Так, перепустка тут є, є вона синього кольору. На жаль, до, якого, до якої дати вона дійсно наразі невідомо, оскільки там вона сховалась під лобовим слом, і тут не видно. Тут до 23-го року дійсно вона. Так, тут немає авто, автомобіль на львівській реєстрації. Ось, до прикладу, цей автомобіль на київській реєстрації, де не було Е, Цікаво, яким чином водій. Була перепустка, перепрошую, цікаво, яким чином водій отримав перепустку, якщо авто на київській реєстрації і потрібно мати прописку Львівську, щоб власне, отримати цю перепустку. Так, ось, до прикладу, ще цікавий факт. Інцидент ось є автомобіль, забракований в пішохідній частині міста, без перепустки, наскільки ми розуміємо. Так, і ось тут бачимо, інспектори з паркування також випустили штраф. А як запустили цей автомобіль через де невідомо? Як заліз здійснюється оцей проїзд через Болерди, питання залишається не на всі 100% відомим, оскільки. Вчорашнього відео можна судити, що ось власне не все так чисто та, може бути та прозоре. Ми будемо на цьому нашу трансляцію завершувати. Дякую, що були з нами і нагадую, що ми вели трансляцію з брифінгу, де розказували, як власне отримати перепустку на'їзд в пішохідну частину міста, оскільки вчора у мережу виклили відео, де... Очільник патрульної поліції області Роман Полипенко дарує своїй дівчині власне перепустку на проліз центральної частини міста. А як нам сказали сьогодні, ця перепустка не дійсна. Тобто, чекаємо коментарів від поліції. І також хочу сказати вам, що залишайтесь з нами надалі. Сьогодні у нас буде великий матеріал по цьому скандалу, і там уже будуть більше, більше деталей. Буде. Я ж з вами буду прощатися.